Продовжуємо нашу казочку про Дандаку. А наш герой, його вже привели помічники до царства тіней на Ямалоку, до Ямараджі, у царство Ямараджі. Описується, що є а, два великих міста. Місто хвороб і місто страждань. Гаруда Пурана описує ці міста. В одному місті є усілякі причини хворіб, різних хвороб. І там живуть представники, ну так би мовити, збудники різних хвороб. А, і грішників теж переводять через ці міста. І потім, коли хтось потрапляє в інше тіло, якщо він заслужив якісь хвороби, то він, так би мовити, хронічно чи вже з народженням получає ці хвороби, задатки цих хворіб, хвороб уже в наступному житті народжуються з цими хворобами. Оце одна з причин, люди, буває, не розуміють, чому хтось народжується калікою або з якоюсь хворобою. Оце була заслуга ваша якась у минулому, і ви проходите через це місто. Можете сприймати це як казку, просто це буде легше сприйняти, але просто зрозуміти сам принцип. І в казочці описується такий, є такий, таке місто, місто величезне, воно величезне, там дуже велике місто, в якому живуть збудники цих хворіб, які переходять з вами, йдуть далі до Ямараджа. А також є місто страждань, але воно знаходиться вже далі. Є місто, місто, ще якесь місто є третє. А я зараз точно не згадаю, мабуть, не швидко це згадується, тому я не хочу відволікати вас від казочки, від сюжету. <clears throat> Просто сама, самі міста ці цікаві. Принцип сам, сам цікавий. А до того описується, що є шлях. Оцей нелегкий шлях, про який ми говорили в минулій, минулій кажець, в кінці минулої казочки, а е, ямадути ведуть е, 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 істоту в тілі, тонкому тілі, через нелегкий, нелегкий шлях. Описується, що це, що це шлях, а, ну, такий, наче вогнений, наче шлях. А, а з боків цього шляху нас зустрічають усі ті, кому ми спричиняли якийсь вред, або ж якісь образи, або ж якісь неприємності у, цій, у цьому житті.
І ви розумієте, там описуються, які погляди, яке у них ставлення до нас, що вони нам кажуть, які слова, які емоції виражають, яке у них до нас ставлення, що вони з нами роблять, поки ми йдемо до, до царства тіней. Це не витримає жодна нормальна людина в тілі. Але ж це знущання, які ми проходимо оцей непростий шлях до Ямараджі. Це ще не самий ад, ні. Це просто таке ставлення тих, хто не зміг нам віддячити за нашу, так би мовити, доброту у лапках. І так, Ямарадж запитує свого радника Читрагупта, трошки треба про нього сказати, хто це такий. Це один із важливіших посад у Всесвіті. З ним не можна не рахуватися. Його треба обов'язково поважати. Є навіть певні приписи задобрення цього персонажу. Якщо ви знаєте, що, ну, хоча б десь трішечки-трішечки ви розумієте, що таке можливо, то, ну, не буде зайвим, знаєте, якось хоч трошечки для нього щось робити таке в житті, ну, хоч раз, щоб йому сподобалось. Щоб якщо, а вдруг, а, а, а раптом, раптом, щось піде не так, і раптом дійсно є таке щось. І дійсно ви, не дай Боже, туди потрапите до нього. Щоб е, цей Читрагупта, він згадав, що це ж той персонаж, що мені чимось подякував, тож я е, хоча б склянку води маю йому якось дати, чи щось ще, чимось е, зм'я... пом'якчити його обставини. Тож ви розумієте, що цей персонаж в такому випадку стає найвар... най... над, надважливим. Тому а, писання різних релігій описують дуже багато півбогів. Не, не заради того, що люди якісь божевільні, там, чи може щось не так з ними, чи якісь там е, слабенькі розумом, може. Ні, це якщо ви зрозуміли, що дійсно є якась ієрархія, ви на всяк випадок хоча б поважаєте їх, щось робите для них. Може, це не треба робити якимось там сенсом життя. Живіть своїм життям, але зрозумійте сам принцип, що а, цей казковий принцип життя, ви поважаєте цих, шануєте, наприклад, півбога Індру, бо він цар раю, в нього теж є свої радники. Якщо ви туди хочете потрапити, ви, ви рано чи пізно туди колись потрапляєте. Вірите ви в це чи не вірите, а може не потрапите. Це вже не так не важливо. Але якщо раптом, раптом потрапите, а при цьому ви його ображали, то він же про це знає. І ви туди приходите, такі зухвали, я заслужила, я заслужив. А він думає, це ти, знов ти.
Ну, вже буде якось, знаєте, не так весело. А, а якщо ви його поважаєте і прийдете, то він буде знати, ця людина мене поважає, поважна людина. Я якось розкажу казочку, як е, один е, зневажав Індру, і Індра його кілька разів турнув з раю за те, що він зневажливо до нього поводився. Хоча у нього були заслуги жити в раю. А тож, е, такі персонажі, які описуються Брахма, Шива, описуються Вишні, описуються різні півбоги. Це не для того, щоб нас налякати чи за кудись там загнати в якісь поклоніння, з якісь релігії. Воно нам не до чого. Але поважати їх, ну це люба поважна людина, люба моральна людина буде поважати все. І сонце, і лун, місяць, і, і гріх, і грішника, і поважати. Не означає, що е, якщо я поважаю гріх, що, я, що мені це подобається. Ні, я просто його поважаю як те, що мене навчить уму разуму, розуму. А, не тому, що я це, мені все рівно, чи добро, чи зло. Просто сприйміть це як принцип сам, на чому це а, ґрунтується, принцип життя. Якщо ми розуміємо, розуміємо самі принципи, то легше сприймається саме життя, основи життя. Різні несправедливості легше розуміти в житті. Хоча б, принаймні, з цієї, з точки зору цієї казочки, зрозуміти так. І так, оці міста, нагадайте мені, я якось розповім про них. Це надважливіші, надціка... найцік... надцікаві... надцікавіші міста, описи цих міст. Не місць, а міст, хоча і місць теж. Ямарадж запитує у Читрагупти: розкажи но мені, будь ласка, Читрагупто, про життя Дандаки. Чи гріховно, чи доброчесно він прожив своє життя. Кому цікаво, це двадцять третій, двадцять третій вірш цієї глави, тож, то, того, що я розповідаю. Тут перечислюються цей, ці вірші із Падма Пурани. Глава, вірш і так далі. Щоб не думали, що я щось вигадав. Я дійсно щось а, розповідаю трохи по-своєму, те, що я бачив у своїх откровеннях. Нагадую знов, підкажіть, як слово на українській. А, принаймні, це мені подобається, такий настрій, такий підхід. І інше мені б зіпсувало настрій, можливо, а можливо, і вам було б не цікаво мене слухати. А можливо, ви просто б самі прочитали, і вам було, вже це було не цікаво слухати. Тому ж я розказую так, як я це бачу.
Так би мовити, я художник, я так вижу. Я казочник, я так бачу. Тож, якщо ви бачите, що щось не співпадає з вашими точними розрахунками лаборатор... лабораторних об... е, е, досліджень, не звертайте увагу на те, як я спри... розповідаю е, складні, а буває надскладні е, е, позиції, описані е, у якихось писаннях. Читрагупта почав розповідь. Мій господарю. Бачите, поважне ставлення. Ну, на любій посаді, ви розумієте, якщо ви будете якось зневажливо відноситись до начальника, то не подяки тобі, не премії, не побачити, не відпустки гарної. А якщо ви, тим більше тут Ямарадж, скажи що-небудь не так, можеш сам кудись у відпустку потрапити в Сибір, до Сибиру. Будете у нас на Колимі. Ну тут, бачите, тут ще краще. Кращі умови для відпустки. Він уже у відпустці все життя працює. Цей дурень Дандака. Це не я сказав, це так було написано. Вчинив усі злодіяння. Усі злодія... злодіяння, які тільки створив Творець Брахма для злодіїв. Злодіїв. Тут була пауза невеличка для роздумів. Ви розумієте, як бесіда йде. Що, ну, ви ж не просто читаєте, аби прочитати. А Читрагупта, а, хотів же про нього трохи розказати. А, Читрагупта, такий персонаж, я вже трошки розповідав про нього. Це персонаж, який відповідає за те, щоб а, а, сканувати ваші думки, ваші слова, ваші дії, ваші наміри і а, ваші плани на майбутнє, і також враховує ваші минулі вчинки і обставини, в яких а, відбувалися ті чи інші події вашого життя. І все це сканується певними, називаються шравани, шравані, ті, хто спостерігають за нами. Ми їх не бачимо, Але їх можна відчути, і якщо ви захочете їх побачити, є можливість їх побачити теж. І вони спостерігають за нами, і також є у нашому, в нашій свідомості є дзеркало певне, віддзеркалення називається, в нашій свідомості, через яке ми сприймаємо світ і через яке ми спілкуємося з світом. Не напряму це приходить, ні. Я раджу вивчити трохи або ознайомитись з тим, як працює наша свідомість, як працює наш мозок, як утворена передача інформації через почуття, через очі, через е, е, ніс, рот, руки і так далі. Як ми сприймаємо інформацію, як ми її передаємо. Це тільки віддзеркалення. Ми сприймаємо віддзеркалену інформацію і перероблюємо, переосмислюємо, і вже потім вона потрапляє до нас як особистості. Точно так же, також ми передаємо інформацію комусь. Спочатку ми її бачимо в собі, потім передаємо через цей ретранслятор, передаємо іншим. А інші теж так сприймають світ, тому ці віддзеркалення часто е, спотворюють передачу інформації, відчуттів, сприйняття реальності і так далі. Ми один одного сприймаємо через ці віддзеркалення. Тож це цікаво взагалі. Ці, віддзер... це, ці дзеркала також передають, ретранслюють наші всі емоції, відчуття, мотиви, бажання, відношення, ставлення до когось, дії різні передаються на ретранслятори цих шраван і шравані, які вже передаються на центральний, так би мовити, комп'ютер Читрагупти, в якому вже все стікається інформація від усіх, так би мовити, людей. Чи, чи тут а, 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 істот, які уміють, мають свободу вибору і уміють відпо- від, мають відповідати за свою свободу вибору, за, відповідати за цю свободу, яким предоставлена свобода, і які мають відповідати за цю, нести відповідальність за цю свободу, за етику життя. Пам'ятаєте, етика життя основна а, ґрунтується на одному, всього лиш одному. Всі релігії, всі вчення ґрунтуються на одному єдиному принципі. Поступай з іншими так і бажай іншим того, чого собі бажаєш. Як би сам хотів, щоб з тобою поступали. На цьому наша сьогоднішня казочка знову час, чарівний час нашої казочки закінчується. Приходьте ще. А зараз просто можете з гарним настроєм подивитися якісь солоденькі сни.